Передвеликодній тиждень – один з найважливіших у християн – суворий піст, роздуми про страждання Ісуса і випробування віри. Приїхати саме цими днями до Єрусалиму особлива проща. Ось цей храм, гроба Господнього, найважливіший серед пам'ятників християнства. В ньому Спаситель світу був розп'ятий, похований і воскрес із мертвих. Богослови та віряни стверджують, цей храм найбільш шанований у всесвіті. Звертаючись до Бога, в ньому знаходять полегшення і надію тисячі прочан. Він стоїть на Голгофі, найстрашнішій горі на землі. Візуально місце нагадувало череп, і його задовго до зведення храму називали Кранієве місце, тобто череп. Внизу під Голгофою, точно під місцем, де був здвижений хрест Христа, є розлам у скелі. За писанням, там Ной помістив голови Адама та Єви, а згодом, коли Христос був розп'ятий, його кров стікала сюди. Так і здійснився завіт, що Син Божий кров'ю змиє першородний гріх. До храму гроба Господнього у Страсну п'ятницю стікаються десятки тисяч прочан. Після входу через святі ворота вони йдуть до каменю помазання. Це місце, куди благословений Йосип та Нікодим перенесли тіло Христа, знявши його з хреста для обряду миропомазання. Тут готували його до погребіння і перев'язували чистим полотном. Плиту поливають миром та святою водою, а прочани мастять обличчя і хустинки і подумки звертаються до Спасителя. Важко навіть уявити, скільки і яких слів сказано тут. Як і більшість християнських святинь в Єрусалимі, храм знаходиться на землі, що належить арабам. За землю платять арабській родині ренту уже декілька століть, і кожного ранку сторож мусульманин відкриває двері храму. Ключі ж передають у спадок старшому сину з покоління в покоління. Порядок богослужінь у храмі визначено Паризькою угодою від 1856 року. Храм ділять шість християнських конфесій – римо-католицької, греко-православної, вірмено-григоріанської, сирійської, коптської та ефіопської церков. Ось ця колона біля входу до храму є дуже важливим символом. Сьогодні у цій тріщині чисельні записки зі зверненням до Бога. Глибока тріщина з'явилась у 1579-му. Щорічно у Велику Суботу саме на молитву православного патріарха сходить благодатний вогонь. Але представникам вірменської церкви вдалося не пустити патріарха Софронія IV до храму, аби довести, що і на їхнє звернення до Бога вогонь таки зійде. Патріарх почав молитися просто неба біля входу. Тоді колона тріснула, і з неї вийшов вогонь. Один зі стражників святих воріт, мусульманин, спостерігав це з мінарету ось цієї мечеті і закричав: «Це істинна віра!»
Там 25-30 метрів. Він із того балкону Скочив, полетів на землю, приземлився і загруз десь так майже по коліно в камінь. Ну, таке було явне чудо демонстрування цього промисла Божого. І Омар кричав. Христ побачив, що це чудо, як блискавка висікла ця іскра, і запалила свічку. Христос істинний Бог православний. І він хрестився. І його вже браття замучили, і він став святомучеником, і святомучеником православної церкви Омар, святий Омар. І коли ми спускаємося звідси з того кварталу, маленьке там є подвір'я і маленький храмик святого Омара.
Принести благодатний вогонь до своєї землі – мрія багатьох прочан. Саме тому десятки тисяч приїздять на Велику Суботу до Єрусалиму. На великому подвір'ї поблизу храму дехто займає чергу за декілька діб. Патріарх Єрусалимський після Великого четверга зустрічається з офіційними делегаціями від різних країн до опівдні п'ятниці. Українці приїздять вже вчетверте з привітаннями від глави держави не тільки за благодатним огнем, а й за благословінням патріарха.
В патріархальному Єрусалимі.
Єрусалимська церква дуже скромна, але водночас
We are available
Ми завжди тут,
дуже впливова, бо вона створена власне
and we are ready
і ми готові.
Ісусом. Те, що вже традиційно сюди приїздять з України паломники і офіційні
to make our humble contribution
Ми готові внести свій
делегації, для Єрусалимського патріархату є знаком, наскільки
to restoring
скромний внесок у відновлення,
важлива для влади і людей в Україні є віра. Ми молимо за об'єднання і єдність як вірян в Україні,
вирішення проблем,
also
так і політиків, за єдність насамперед у Дусі Святому. Ось що потрібно сьогодні усім.
неприємностей.
Незалежно від політичних поглядів, ми підтримуємо намагання в Україні до
we must be ready to overcome ourselves,
Ми повинні бути готові подолати самих себе.
об'єднання церков. Єрусалимський патріархат готовий цьому сприяти.
individually and corporately.
Христос воскрес!
Як в індивідуальному плані, так і
І я вітаю президента України і ваш народ з цим святом.
Christ is risen.
Христос Воскрес!
До Великої Суботи готуються не тільки віряни і священники, а й поліція. Цьогоріч ситуація особлива. Чимало прочан налякані операцією «Литий свинець», погрозами терактів та арабо-ізраїльським протистоянням. У 2008-му в храмі Гроба Господнього було 20 тисяч, і це вимагало особливої вправності зробити все, аби не виникло тісняві. У храмі більш за все паломників з Греції, України, Росії та Румунії. Саме тому і вибирають поліцейських, які володіють мовами цих країн.
Есть методика отработана, как потоки людей направляются постепенными частями в храм до тех пор, пока он не заполнится полностью, когда уже нельзя туда заходить, заполняется прилегающая площадь, улицы. Будут стоять на улицах большие экраны для тех, кто специально приехал на этот праздник, но все-таки не успел попасть в храм, для того, чтобы они не чувствовали себя обделенными. Огонь, как вы знаете, зажигается в храме и выносится потом на улицу, то есть эти люди, в общем-то, будут присутствовать на том празднике, ради которого они приехали.
До України тут ставлення особливе, в Ізраїлі часто кажуть, не жартуючи, це друга Україна, згадуючи батьків-засновників країни та історичних особистостей і політиків країни, які виїхали свого часу з українських земель.
Я тоже есть такой, что <clears throat> стал духовником украинских на Святой Земле. Мало говорю, честно, много читаю и служу на украинском языке, исповедую. Сколько не могу вам сказать, потому что все хотят знать здесь, сколько людей, то, что важно, даже если одна душа, это хватит, простите. Мы здесь не считаем, Бог знает, сколько есть, есть много, много. То, что интересно, очень много людей с Украины. Почему? Потому что здесь это вторая украинская страна в мире. Видите, как Израиль, как строили Израиль. Ну, кто Перес, простите, кто были первый Грюн, Бен-Гурион, Трумпелдор и все эти, да? Мы все приехали более или менее с Украины.
Резиденція Єрусалимського патріарха побудована впритул до храму Гроба Господнього. Кажуть, якщо вночі піднятись на його дах, можна побачити веселку, яка огортає колом баню храму. Патріарх Єрусалимський Теофіл III надав унікальну можливість українським журналістам та прочанам піднятися через дах патріархії до одного з нефів на бані храму Гроба Господнього. Звідси видно Кувуклію, невеличку церкву, яка знаходиться якраз над місцем, де була могила Ісуса. Завтра у цьому приміщенні будуть десятки тисяч людей. Вони очікуватимуть сходження благодатного вогню. Кажуть, рік, коли не зійде вогонь, стане останнім в житті людства перед страшним судом, а першим, хто загине, будуть прочани, що зібрались у храмі. Патріарха ретельно готують до обряду, кувуклію запечатують після перевірки, зранку до храму йдуть під супроводом поліції і прочани. У храмі молитви і вигуки під барабанний бій араби-християни кричать «Наша віра права, наша віра православна». Перед тим, як патріарх входить до гробу Господнього, представники вірменської, коптської та сирійської церков проводять церемонію його вшанування. А прочани кричать «Аксіос», тобто «Істино наш». Страж гробу Господнього переміщує лампаду від каменю помазання до святої каплиці Кувуклії. Потім православний патріарх починає молитись під наглядом вірменського прелата. В цей час у храмі гаснуть вогні, і віряни починають молитись. Скільки триває молитва патріарха, від людей не залежить. Траплялось, вогню чекали і по 8, і по 16 годин. Оператору Першого національного вдалося зняти ось цю хмаринку, яка з'явилась під баною храму над Кувуклією. Потім ніби вдарив сніп світла. У храмі спалахують свічки, з'являються блукаючі вогники. Патріарх у каплиці збирає вогонь, і парафіяльний священик та миряни беруть його через овальні вікна.
Усіх охоплює відчуття легкості і благодаті. Кажуть, у ці хвилини в храмі відбувається чимало чудесних зцілень. А вогнена річка витікає на вулиці Єрусалима, і люди, приймаючи святий вогонь, кричать «Христос воскрес!». Лампади і свічки, не згасивши, беруть і українці, аби привезти додому.
Якщо у Господа щось ми просимо, от і в цей період на плащаниці, до плащаниці прикладаємося, то взагалі рекомендують, священство рекомендує, богослови рекомендують просити кріпкої віри. Через віру прийде і до людини любов, і до народу, і до нації, і до державності. І все. Так що це все шлях абсолютно вірний.
Благодатний вогонь везуть літаками у різні країни світу до православних. В Києві його передають біля воріт Святої Софії. Звідси світло розносять по всіх регіонах. Святий вогонь, який щорічно спалахує знов і знов, нагадує про чудо Воскресіння. Історики і богослови намагаються розгадати його походження, але одне лишається вічним – напис грецькою на вході до гробниці Ісуса. Що ви шукаєте серед мертвих? Його тут немає. Він воскрес.